Сьогоднішнього уроку це функція, яка задана формулою y дорівнює k поділити на x та її графік. Саме функцію, яку можна задати формулою y дорівнює k поділити на x, називають оберненою пропорційністю. Причому у нас k не повинно дорівнювати нулю, а х у нас за областю визначення також не може дорівнювати нулю. Спробуємо побудувати графік функції y дорівнює 6 поділити на х. Щоб побудувати графік цієї функції, зробимо таку сіточку x, y. Замість х будемо брати такі числа, щоб 6 на них ділилося. От, наприклад, всі дільники числа 6, починаючи від від'ємних до додатніх. Це буде у нас мінус 6, мінус 3, мінус 2, мінус 1. 0 ми не можемо брати, бо на 0 ділити не можна. 1, 2, 3 та 6. Знайдемо тепер y. Щоб знайти y, ми повинні значення х підставити в цю формулу. 6 поділити на мінус 6. Це буде мінус 1. 6 поділити на мінус 3 – це буде мінус 2. 6 поділити на мінус 2 буде мінус 3. 6 поділити на мінус 1 – це буде мінус 6. 6 поділити на 1 – це буде 6. На 2 – 3. На 3 поділити 2 і 6 на 6 буде 1. А тепер спробуємо побудувати графік цієї функції. Малюємо координатну площину x, y і будуємо точки. За одиничний відрізок приймемо одну клітиночку. Х мінус 6, y мінус 1. Відраховуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Мінус 6, мінус 1. Точка у нас буде ось отут. Мінус 3, мінус 2. Х мінус 3, y мінус 2. Точка буде ось отут. Х мінус 2, y мінус 3. Точка буде тут. Х мінус 1, y мінус 6.
Точечка буде тут. Далі х1, y6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось тут точечка буде. 2, 3, 2, 3. Тут буде точечка. 3, 2, 3, 2. Тут буде точечка. 6 та 1. 6, 1. Ось тут. А тепер ми з'єднуємо ці точечки між собою. Отак у нас виходить. І ось так. Оцей графік називається гіпербола. Вона складається з двох віток. Перша вітка знаходиться в першій чверті, а друга вітка в третій чверті за умови, якщо у нас k більше за 0. Якщо у нас k буде менше нуля, то вітки будуть виглядати трошечки по-іншому. Вони будуть знаходитись у другій та четвертій чверті. Ну, приблизно це буде виглядати ось так. Одна вітка, друга вітка. Це за умови, якщо k буде менше нуля, тобто від'ємне. У нас тут k в даній функції дорівнює 6. Якщо у нас k було б мінус 6, то приблизно функція виглядала б ось таким чином. Давайте визначимо властивості даної функції. Ми з вами з'ясували, що якщо k у нас більше нуля, то вітки знаходяться у першій та третій чверті, якщо менше нуля, то в другій та четвертій. Область визначення. Яка ж у нас область визначення? D від х оберненої пропорційності – це всі числа, окрім нуля. Тобто від нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності, бо на 0 ділити не можна. Область значень аналогічно. Так як у нас х не може дорівнювати нулю, то й y у нас також не може дорівнювати нулю. Це також буде від мінус нескінченності до нуля і від нуля до плюс нескінченності. Нулів функції у нас не існує, і проміжки зростання і спадання у нас будуть, дивлячись, яка у нас буде k. Якщо у нас k додатнє, то у нас повністю вся функція спадає. Якщо k менше нуля, то функція буде повністю зростаючою.
І ця функція буде непарною, так як вона симетрична відносно початку координат. Дивіться, якщо ми складемо навскоси, то вони, ці графіки, у нас накладуться, частинки віток накладуться. Тому ця функція у нас буде непарною. Нагадаю вам, якщо парна функція, то вона складається, вона симетрична відносно осі OY. Якщо функція у нас симетрична відносно початку координат, то вона є непарною. Розглянемо таке завдання. Функцію задано формулою y дорівнює 24 поділити на х. Треба знайти значення функції, якщо значення аргументу у нас дорівнює мінус 3. Тобто х у нас мінус 3, нам треба знайти y. Отже, щоб знайти y, ми замість х в нашу функцію підставляємо мінус 3. Це буде 24 поділити на мінус 3, це у нас буде мінус 8. Отже, ми знайшли значення функції. Друге завдання до цієї ж функції. Нам функція дорівнює 12, треба знайти значення аргументу. Щоб знайти значення аргументу, ми замість y підставляємо 12. Ми маємо 12 дорівнює 24 поділити на х. Щоб знайти х, ми повинні розв'язати рівняння, можна його розв'язати методом пропорції. Тобто помножити і поділити на те, що стоїть з х в парі. Х дорівнює 1 помножити на 24 і поділити на 12. Це у нас буде 2. Отже, значення аргументу у нас дорівнює 2, якщо функція дорівнює 12. Наступне завдання. Нам дано функцію, задану формулою y дорівнює 28 поділити на х. Не виконуючи побудови графіка функції, визначте, чи проходить графік функції через точку А з координатами мінус 4 та мінус 7. Що ми для цього зробимо? Підставимо в нашу функцію замість х мінус 4, замість y мінус 7, і якщо рівність виконається, тоді проходить, якщо ні, то не проходить. Замість y я пишу мінус 7 дорівнює 28 поділити на мінус 4. 28 поділити на мінус 4 – це буде мінус 7, тобто ми отримали мінус 7 дорівнює мінус 7. Рівність виконується, отже графік функції проходить через дану точку. Перевіримо точку Б з координатами 14 та мінус 2. Замість х підставляємо 14, замість y мінус 2. Мінус 2 дорівнює 28 поділити на 14. 28 поділити на 14 – це буде 2, тобто мінус 2 дорівнює 2. Але ж мінус 2 не дорівнює 2. Отже, графік функції не проходить.
через точку Б з координатами 14 та мінус 2. Наступне завдання. Графік функції y дорівнює k поділити на x проходить через точку А. Запитання, чи проходить він через точку Б з координатами 1 шоста та мінус 2? Щоб це перевірити, ми повинні знайти k. Так як графік функції проходить через точку А, то х у нас дорівнює мінус 5, y 4, ми можемо це сюди спокійненько собі підставити, і знайти k невідомо. Ну, давайте так і зробимо. 4 дорівнює k поділити на мінус 5. Ось таке рівняння ми отримали, можна записати перше. То звідсіль k у нас дорівнює 4 помножити на мінус 5, на мінус 5 та поділити на 1. 4 помножити на мінус 5, це у нас буде мінус 20. Отже, у нас функція буде виглядати так. Y дорівнює мінус 20 поділити на х. Після цього, як ми знайшли k, треба перевірити, чи проходить цей графік через точку B з координатами 1 шоста та мінус 2. Для цього ми замість y підставляємо мінус 2 дорівнює мінус 20 поділити на 6, тобто на х. Коли ми ділимо на 1 шосту, перевертаємо 1 шосту і 6 піде у нас в чисельник, то ми отримаємо мінус 2 дорівнює мінус 20 помножити на 6. Тобто мінус 2 дорівнює мінус 120. Але ж ми розуміємо, що мінус 2 не дорівнює мінус 120. Отже, цей графік не проходить через точку Б. Не проходить. Наступне завдання – розв'яжіть графічне рівняння. Щоб розв'язати рівняння ось таке графічно, ми його повинні розбити на дві частинки. Тобто у нас є ліва частинка, права. Розбиваємо. Це у нас буде y дорівнює 4 поділити на х та y дорівнює х додати 3. Можна сказати, що нам треба розв'язати ось цю систему. Щоб її розв'язати графічно, нам треба побудувати два графіки. Перший графік, бачите, у нас 4 поділити на х, це у нас буде обернена пропорційність, а х додати 3 – це буде лінійна функція. Ну, давайте намалюємо сіточку до першої функції x, y.
Ми беремо такі числа, на які 4 ділиться. Це буде мінус 4, мінус 2, мінус 1, 1, 2 та 4. Тобто дільники числа 4. Так буде зручніше. 4 поділити на мінус 4 буде мінус 1, на мінус 2 це буде мінус 2, на мінус 1 мінус 4, на 1 це буде 4, на 2 це буде 2, і 4 поділити на 4 це буде 1. Для лінійної функції нам досить взяти лише дві точки. Тобто замість х я можу взяти 0, замість y у нас буде х, це буде 0 додати 3, це буде у нас 3. Візьмемо замість х <clears throat> двійку. 2 додати 3 це буде 5. Тепер будуємо координатну площину і переносимо всі точки на неї. Х мінус 4, y мінус 1. За одиничний відрізок візьмемо одну клітиночку. Але треба будувати так, щоб у нас все було рівненько по клітиночкам. Мінус 1 по х, по х мінус 4, 1, 2, 3, 4, по y мінус 1. У нас буде точечка ось тут. По х мінус 2, по y мінус 2, ось тут. Мінус 1, мінус 4, мінус 1, мінус 4, ось тут точечка буде. 1, 4, ось тут. 2, 2, ось тут. 4, 1, ось тут. З'єднуємо ці точечки між собою. Але майте на увазі, що вітки гіперболи, вони максимально близько наближаються до осей х та y, але їх не перетинають. Раз провели, два провели. Тепер будуємо інші дві точки 0, 3, х0, y3, ось отут у нас буде точечка, х2, y5, 2, 5. Буде точечка ось тут. Тепер ми з'єднуємо ці дві точки, малюємо пряму. Вона нескінченна. І дивимося, в яких же точках у нас перетнулися ці два графіка. А вони перетнулися в точці ось мінус 4. Так як це у нас рівняння, то нам лише потрібні координати х в точках перетину. І ось тут у нас координата х це 1, а тут координата х мінус 4. Отже, відповідь до даного рівняння це координати х мінус 4 та 1.
Ось таким чином розв'язується графічне рівняння. Наступне завдання – побудуйте графік функції. Бачите, функція у нас з умовою. Щоб побудувати графік цієї функції, ми будуємо сіточку x, y повністю для всього графіка. Зверніть увагу, у нас найменше число, яке тут є в умовах, це 2, найбільше 4. То ми беремо лівіше від 2, це 0 та 1 візьмемо, і правіше від 4 ще 5 та 6. І записуємо сюди. Так, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Підставляємо тепер, перевіряємо умови. 0 менше 2, значить замість х ми сюди підставляємо 0. Мінус 2 на 0 це буде 0, і додати 10 буде 10. Одиниця менше 2, підставляємо знову ж сюди. Мінус 2 помножити на 1, це буде мінус 2, і додати 10, це буде 8. 2, тут у нас підходить сюди, бо дорівнює. Мінус 2 помножити на 2, мінус 4, додати 10 буде 6. 3. 3 вже підходить в другу функцію. 12 поділити на 3 це буде 4. 4 підходить уже в умову третього завдання. Х більше або дорівнює 4. Тому y тут буде дорівнювати 3. Ну і всі останні 5 більше 4 буде 3 і 6 більше 4 3. Тепер будуємо графік цієї функції. Х та y. Будуємо всі точечки. Х0, y10. Трошечки у мене змістилося. 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тут у нас буде точечка. Х1, y8. 1, 8. Тут точечка. 2, 6, 2, 6. Ось отут буде точечка. 3, 4, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Це буде ось тут точечка. 4, 3, 4, 3. Ось тут точечка. 5, 3, 5.
<clears throat> 6, 3. Ось отут. Але перш ніж будувати цей графік, ми повинні з'ясувати, де яка функція у нас буде. Перше, це у нас буде лінійна функція, це буде пряма. Друге, це у нас буде вітка параболи. І третє буде пряма. То ми від 0 до 2 ми малюємо пряму. І вона у нас нескінченна вгору. До 2 у нас іде ось отак от пряма. Від 2 до 4 це у нас буде частинка гіперболи, тому вона у нас буде трошечки закруглена. І далі від 4 у нас іде пряма, яка буде паралельна осі х. Ось таким чином ми будуємо графік функції. Тут у нас трошечки закруглено буде ця частинка графіка, і далі рівна лінія. Ось таким чином ми з вами будуємо графіки ось такого плану. На цьому все. Працюйте, і у вас все вийде.